Статистика свідчить, і це насправді жахливо, що у всьому світі діти з інвалідністю майже в чотири рази частіше стають жертвами насильства, ніж діти без інвалідності. Тож восени громадське об'єднання «Бачити серцем» спільно з фондом Олени Пінчук оголосили про навчальну програму з інклюзивної сексології для спеціалістів, які працюють з дітьми із ментальною інвалідністю. Навіть якщо вам здається, що ця тема до вас не має відношення, це не так. Бо саме зараз ми повинні збудувати нове суспільство, в якому діти, які не здатні самостійно захистити себе, матимуть на це право. Більше про це далі у сюжеті нашої Ахави.
Ми всі мріємо жити в суспільстві, в якому, як мінімум, безпечно бути собою. В суспільстві, в якому всі мають право на щастя. В суспільстві без насилля. Але те ж саме суспільство дуже важко адаптується під нові виклики. Точніше, виклики не нові, а просто ті, які замовчують. Наприклад, сексуальне виховання дітей та підлітків з інвалідністю.
Дійсно, ми в цілому дуже мало говоримо про сексуальну освіту, про сексуальну культуру, і в цьому є проблема, що тема табуйована і замовчувана. Дуже важливо розуміти, що діти з інвалідністю і люди з інвалідністю так само мають право на інтимність, на стосунки.
Але різна ступінь інвалідності або ментальних порушень не означає, що людина асексуальна взагалі або навпаки занадто активна. Проблема полягає в тому, що зазвичай саме на це питання не звертають відповідної уваги.
Дуже часто батьки дивуються, коли їх діти в підлітковому віці мають ерекцію, збудження, інтерес до однолітків або там до інших людей. І дитина, можливо, не зможе будувати стосунки, проте і дитина, і батьки мають розуміти, що на фізіологічному і гормональному рівнях відбуваються в певний період часу.
Ще одна надважлива сторона питання – це безпека.
Люди з інвалідністю в три-п'ять разів частіше стають жертвами сексуального насилля. Якщо це е, відбувається в родині, звичайно, про це не говорять, якщо хтось ззовні про це не дізнається. Якщо ми говоримо про заклади інституційного догляду, там взагалі все дуже погано. Там насилля відбувається на постійній основі до осіб, які не можуть самі вербально щось сказати, або повідомити про це, або взагалі зрозуміти, що це не ок так зі мною робити. Тому, на жаль, цифри страшні насправді.
А ще питання адаптації в соціумі, здавалося б, це прості та зрозумілі речі. Але для людей з ментальними порушеннями виховання є вкрай важливим.
Якщо ми говоримо про підлітка без інвалідності, в нього вже є такий багаж соціальних знань, навичок, правил, він вже знає, як себе поводити, він знає, що не потрібно там мастурбувати відкрито, ну, там, коли хтось біля мене є, тому що ну, це трошки не ок. Якщо ми говоримо про підлітка з інвалідністю, якщо йому не пояснити, що це трошки не ок, він і не буде про це знати.
Отже, всі відкриті питання об'єднала важлива ініціатива від фонду Олени Пінчук та ГО «Бачити серцем», які мають на меті змінити закоренілу систему. Цієї осені стартував масштабний навчальний проєкт для психологів, педагогів, соціальних працівників, які працюють з дітьми та підлітками з інвалідністю по програмі інклюзивної сексології.
Наскільки ми як суспільство ще не доросли до того, що прийняти те, що це одна із базових знань і навичок, які ми маємо давати дитині. Ну, тобто ми вчимо спеціалістів, які потім будуть вчити батьків, як взаємодіяти з дитиною, як її навчати, коли почати про це говорити, як почати про це говорити.
Ми завітали в гості до неймовірної родини, яка є амбасадорами програми. Оля та її син Артем виборюють своє право на звичайне життя щодня. П'ять років тому у малого виявили пухлину, яка стрімко зростала та пошкодила життєво необхідні центри головного мозку. Зараз стан ремісії. Але в результаті Артем отримав інвалідність.
То він не може сам ходити, він пересувається з допомогою крісла колісного, він е, дихає через спеціальну трубочку. Да, <laughs> харчується також, у нього в животику ще одна трубочка маленька є.
Сприйняття ситуацій у матері відбулось не одразу.
У мене був період, коли я взагалі місяцями не виходила з Артемом на вулицю. Здавалося, що кожна людина на нас дивиться і що ми, ну, якось не належимо до цього суспільства. Я взагалі не розуміла, як жити, що далі.
Оля не здалася. Родина веде активний спосіб життя, наскільки це технічно можливо, бо прості буденні речі для них це цілий виклик.
Я прокладаю собі маршрут, де я можу пройти з кріслом колісним, тому що я не в кожен магазин, наприклад, можу зайти. Я нормально проходжу, але якщо Артем сам, ну він тут просто не пройде. Тут ось, наприклад, ну все.
Оля мріє, щоб суспільство стало більш готове та доброзичливе до людей з інвалідністю. І мова не тільки про інфраструктуру, а ще й інклюзивну освіту, також про сексуальне виховання зокрема.
По собі знаю, що батьки більше зосереджені на реабілітації дітей з інвалідністю, там, на соціалізації, на адаптацію в побуті, на навчанні, але вони також ростуть, у них так само відбувається там статеве дозрівання, пубертатний період, у них там ерекції, полюції, там волоски ростуть в різних місцях. І для багатьох дітей, ну, мені здається, це досить такий кризовий період, тому що деякі діти там або молоді люди з порушенням розвитку, вони можуть дуже, дуже важко це переживати, там, від депресії до агресії. Знаючи більше про сексуальну освіту, можна якось допомогти дітям більш впевненіше пережити, мабуть, цей кризовий період. І самим батькам також так.
Тож завдання дорослих, спеціалістів та батьків – навчитися коректно говорити з дітьми та підлітками про статеві органи, про власні кордони, про правило трусиків, кому та коли можна торкатися їх тіла, а коли це вже за межами добрих намірів. А також що робити з підлітками, які через особливі потреби ніколи не побудують відносин з іншими людьми, а фізичні бажання в них також присутні. Донести, що існують секс-іграшки та як навчитися ними користуватись, і багато інших тонких нюансів. Бо головне – не травмувати, а допомогти.
Коли ми готували цей курс, В мене особисто були побоювання, чи він матиме попит. І коли ми її анонсували, ми за день отримали дев'яносто сім заявок від спеціалістів, які розуміють, що їм не вистачає цих знань, але вони потрібні і вони готові їх отримувати і поширювати далі.
Одного дня ми можемо прокинутись в новому світі, серед суспільства, де люди з інвалідністю не закриті в чотирьох стінах, де не треба боятися зґвалтувань, бо діти не можуть захистити себе, де свідомість та адекватність на першому місці, і в кожного є право сказати так чи ні. Давай, давай, все, ми з тобою побачимось, побачимось, так.
<laughs> Якщо хочеш, можеш обійнятися.
Так, будемо обнімати.
Так? <laughs>
Вам дуже дякую.
Вам дякую.
Я вам